Шалом, це Славко. Сьогодні в наступ пішла газета «Правда». Пішла з усією потужністю від Аліси Василіси до Шлосберга. Що нам в цьому має бути цікавого? Ну, по-перше, говорити слід за консолідацію периметра, тому що все-таки певний периметр відбувається. І ми знаємо, що це от Снагость, Любимовка, Малая Локня, Руське Поречне. За Локню кажуть, що туди-сюди москвини тільки що кажуть, що перейшла нібито до них. Але всі оці розмови не мають великого значення, тому що іде війна пропаганд. Нас має цікавити Нікольське. Оце Любимовка, бачите, отут от. Що москвини обстрілювали, по чому удари наносило їхнє Міністерство оборони субстанції, отут от, в Нікольському. От мені дуже цікаво, по кому вони тут били, що так знатно доповідали. А це вже друга рокада, ось вона, бачите, як вона йде, кромські бики. Не все так однозначно, я би сказав, в цих звітах Міністерства оборони. Ну там далі ясно. Мілове, понятно, українці тут от на південь від Суджі теж мають укріпляти позиції, тому що траса, розумієте, один з напрямків атаки. Дар'їно теж зрозуміло, чого вони туди б'ють. Гоголівка теж, в принципі, траси, як і Юнаківка, бачите, по цій же трасі. Це все зрозуміло, але от що вони в Нікольському Курчатовського району відбивали з повітря. Так що можна говорити, що ідуть встречні бої. От те, що по консолідації периметру, про ударах на Локні, ще рано нам панікувати. Ви знаєте, що українці переходять від перемоги до зради дуже швидко, я в тому числі. Єдине, що всіх цікавить, а чому не вдарити від Крупця? Самі москвини очікують, що там не пускають їх, що нібито це є. Самі москвини дивуються, чого ви не посилили операцію на Рильськ, якщо отут от були десь ось, як воно, Октябрьське, якщо отут от був нанесений удар по колоні, правильно, якимись касетними боєприпасами, то ось тут от Крупець, ось бачите конфігурація українського кордону. Мене це от, власне, єдине, що непокоїть. Чому в цих обставинах був, якщо він був запланований, не нанесений удар на Рильськ.
З заходу. Оце і є поганою єдиною новиною для мене, бо якщо цього удару нема, то вся ця операція виглядає значно більш локальніше, ніж ми б хотіли. Будемо чекати на розвиток подій. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, повідомляйте новини і мені.